17 квітня Прилуцька громада схилила голови в пошані. У цю весняну, здавалося б, звичайну шкільну днину подвір'я гімназії №2 огорнула тиша. Тиша, котра несе в собі глибоку повагу та пам'ять. Фасад гімназії №2 відтепер тримає не лише спогади про учнівські будні. Він зберігає пам'ять про своїх випускників, хлопців, які стали воїнами, пішли на фронт і більше не повернулись. Олексій Романовський, Олег Руденко, Дмитро Панченко. Колись вони сиділи за партами, мріяли, планували, росли. Але на долю кожного з них припала нелегка боротьба за рідну неньку Україну. І сьогодні імена героїв викарбувані в граніті. Вони навічно залишилися на стінах рідної школи. Право відкрити меморіальні дошки довірили найсильнішим – матерям загиблих.
Тихо на дворі, і тільки чути я.
Три імені, три долі, три мужніх захисники, котрі тепер з граніту мирно споглядають на учнів школи. Олексія Романовського пам'ятатимуть не лише як героя, а й як чудового педагога, бо після закінчення школи він став на вчительський шлях. Повернувся у другу гімназію як викладач фізичної культури. Військовослужбовець брав участь в антитерористичній операції на сході України, а з приходом Великої війни котре долучився до оборони нашої незалежності. Земний шлях 31-річного Олексія обірвався 8 серпня 2022 року.
Ця дошка для всіх близьких і рідних, вона буде підсилювати пам'ять про загиблих хлопців, про те, що їхні батьки герої. А нашим хлопцям загиблих це вічна пам'ять і це шана за їхню сміливість, за їхній героїзм. Ми завжди будемо їх пам'ятати. І всім загиблим воїнам світла пам'ять і низький уклін.
На захист батьківщини у лютому 2022 року вступив і Олег Руденко, випускник гімназії №2. У лавах Прилуцької територіальної оборони чоловік служив місяць. Війна забрала життя героя у березні. 33 роки, молодий тато, улюблений син, коханий чоловік, який знайшов свою другу половинку у стінах гімназії.
Він навчався в цій школі, ріс поряд. Дитинство, юність, звичайно, в школі, як завжди, це були веселі, невгамовні роки.
Так сталося, так, що тепер він залишився в цій школі навіки, на меморіальній дошці. Буде нагадувати теперішньому поколінню і майбутнім поколінням діток про героїзм, патріотизм.
Добровільно став на захист нашої держави 29-річний Дмитро Панченко. Під час бойових дій на Харківщині військовослужбовець не зміг вберегти найцінніше – життя. Удома татка так і не дочекався маленький синочок. Історія кожного з них – це окрема книга, наповнена щирістю, мужністю та болем. Сьогодні їхні імена навіки закарбовані в пам'яті рідного краю. Уся громада шанує подвиг своїх земляків.
Ці меморіальні дошки, які сьогодні ми відкрили, це як буде знак і нагадування для учнів гімназії №2, для всіх прилучан про те, що слова герой і патріот, патріотизм – це не просто слова, а це є реальність нашого життя, і це дуже великі слова взагалі. І склоняємося всією громадою перед мамами наших героїв. Ви виростили, дали в світ справжніх патріотів, справжніх воїнів, справжніх чоловіків, які віддали все, що мали, заради нас всіх. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Ініціатива встановити меморіальні дошки на фасаді гімназії належить рідним загиблих героїв, а втілити її в життя допомогла громадська організація «Патріот Прилуки».
Хвала і шана всім, хто взяв до рук зброю, пішов захищати нашу батьківщину. Кожна така дошка – це нагадування того, якою ціною нам дається цей мир, який ми тут можемо зараз стояти і бачити. Також кожна ця дошка – це обірване чиєсь життя молодих патріотів, молодих героїв, які пішли, взяли зброю, взяли етот і пішли захищати нас всіх.
На жаль, ми з 2014 року виготовляємо ці пам'ятні дошки. Це вже не десятки, а навіть сотні по нашому Прилуцькому району. Це дуже прикро в зв'язку з цією кацапською агресією, що гинуть самі справжні, настоящі люди, українці, завдяки цій війні. Пам'ятні знаки, дошки це одне з головних, що потрібно робити і для того, так як пройде час, історія піде далі, і щоб всі наші і діти, і внуки, і правнуки пам'ятали, якою ціною оці хлопці захищали їхнє життя.
Освітній заклад – це місце, де зароджуються мрії, формується характер і починається життєвий шлях. Для Дмитра, Олега і Олексія цей шлях розпочався саме тут, у рідній Прилуцькій гімназії №2. І хоча їхні дороги обірвалися надто рано, тепер пам'ять про них житиме в кожному куточку школи.
Ми вважаємо, і колектив наш так вважає, що це один із проявів патріотизму, навчати учнів патріотизму, тому що зараз на даний час це дуже актуальне питання. І коли ми знаємо, що нам треба боронити нашу державу, то нинішнє покоління, яке росте у нас зараз у гімназії, вони це прекрасно розуміють. І ці дошки це теж є символом патріотизму наших учнів, наших випускників, які навчалися у нашому закладі.